Мої вітання. Підсумовуємо найцікавіші події цього тижня. Ви дивитесь програму про головне у студії Тетяна Поминальна. У понеділок на плановій нараді заступник міського голови Людмила Пасенко повідомила, що цього року в освітню галузь міського бюджету спрямовано на вісімдесят один мільйон гривень більше, ніж минулого, півмільйона з яких витрачено на відкриття додаткових двох груп у Д Н З «Веселка» та «Світлячок». Також обладнали філію будинку дитячої та юнацької творчості по вулиці Глібова, один. На ремонтні роботи використали чотириста тисяч гривень. Фінансувався також з міської казни Бориспільський професійний ліцей. Окрім того, на сесії міської ради у вівторок було виділено ще шістнадцять з половиною мільйонів на освітню галузь. Тож на зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів Борисполя цього року з міського бюджету виділено дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень. Чи вдалося освоїти виділені кошти, облаштувати та оновити бориспільські освітні заклади до першого вересня, перевіряла робоча група, створена при виконавчому комітеті міської ради. Під час традиційного об'їзду закладів перед початком занять долучилися і журналісти телеканалу «Бориспіль».
В цьому році мені дуже приємно, що ми зробили такий пріоритет саме по енергозбереженню наших навчальних закладів, бо майже три мільйони виділено на те, щоб завершити процес заміни вікон і дверей, щоб тепло зберігалося в наших навчальних закладах.
У вівторок відбулося пленарне засідання п'ятнадцятої сесії міської ради, яке тривало два дні. тридцятого серпня найбільш обговорюваним було питання про розгляд подання депутатів щодо дострокового припинення повноважень секретаря міської ради. У сесійній залі відбулося таємне голосування. Щоправда, його результати не було озвучено, а лічильна комісія склала свої повноваження. Деталі незабаром у сюжеті наших журналістів. У вівторок на стадіоні «Колос» відбувся фінал розіграшу Кубку регіонів Федерації футболу України. Вирішальний матч зіграли збірні Кіровоградської та Львівської області. Такий турнір відбувся вперше в Україні з метою активізації роботи з розвитку масового аматорського футболу. Фінал був насичений та цікавий. З рахунком два нуль перемогу здобула команда Кіровоградської області, яка представить Україну на чемпіонаті у Мальті.
Я, честно, в первую очередь хочу поздравить наших ребят, э, нашего президента Поворознюка, там на базе его сборная Кировоградской области сделала. Он много сил, энергии, финансов вложил в эту победу. Я хочу их поздравить всех. Это историческая победа.
У середу відбулася здача другої черги будівництва патологоанатомічного корпусу, головне призначення якого – створити корпус для проведення судово-медичних експертиз. У ньому передбачені спеціалізовані відділення та лабораторії. Споруда повністю відповідає європейським стандартам і є однією із найкращих в Україні.
Я можу вам сказати, що початок цього будівництва патологоанатомічного корпусу розпочався в дві тисячі дев'ятому році. За цей період, за сім років, сюди вкладено сімнадцять мільйонів вісімсот тридцять тисяч. Я по чергам не буду говорити, тому що, наприклад, там взяти дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, взагалі жодної копійки не було вкладено. От. А так, там мільйон двісті, мільйон чотириста по рокам. Найбільше, звичайно, було вкладено це в дві тисячі п'ятнадцятому році і в дві тисячі шістнадцятому році. Це най-, найбільша левова частка із цих, це вимірюється вона більше десяти мільйонів, те, що ми вклали за цих два роки.
У четвер Бориспіль відзначив День знань. Освітні заклади гостинно відчинили двері для своїх школярів. Цей навчальний рік знаковий не лише для Борисполя, а й для України, оскільки Міністерство освіти розробило проєкт під назвою «Нова школа», який активно впроваджується.
На нарадах окремих категорій учителів разом з директорами шкіл ми опрацювали цей проєкт. Зараз він буде уважно опрацьований у кожному педагогічному колективі. Ну, якщо проаналізувати цей проєкт взагалом, то я хочу сказати, що освітяни міста Борисполя вже готові до впровадження нового проєкту, який називається «Нова школа».
Також нагадаємо, що про концепцію нової української школи в Борисполі говорили на традиційній нараді педагогічних працівників. Тож детальніше про реформу ви можете дізнатися в окремому сюжеті на сайті телеканалу «Бориспіль». Протягом тижня фіксується понад півтори тисячі правопорушень, які з них скоюються найчастіше, вирішили перевірити наші журналісти. Вони разом з екіпажем поліції у п'ятницю відправилися на патрулювання містом. Протягом усього часу правоохоронці виконували свою роботу, проводили профілактичні бесіди з порушниками та за потребою виписували постанови. Деталі дивіться згодом у сюжеті. Розпочався осінньо-зимовий призив до лав Збройних сил України. Військовий комісар Бориспільського військкомату закликає осіб, які за віком підлягають під проходження строкової служби, звернутися до міського комісаріату та стати на військовий облік. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Президент України на сьогоднішній день е, прийняв постанову про те, що ві- е, військовослужбовці строкової служби в зону АТО не відправляються. Тільки в двох випадках. Це випадки, коли особисто кожен із них пише рапорт на перехід на контрактну службу. Це я кажу особисто, відповідально, що дітей, які служать строкову службу, в зону АТО ніхто не направляє.
За ініціативи волонтера Василя Бойко, який довгий час допомагає воїнам на сході, сьогодні відбулася зустріч із бійцями АТО, а також волонтерами Бориспільщини. На заході їм вручили грамоти за мужність та волонтерську підтримку воїнів АТО. Це всі актуальні новини цього тижня. Слідкуйте за оновленнями на сайті ті ві boryspil крапка ком та будьте у курсі подій.